Топ мобільних ігор, які заробили мільярди. На п'ятому місці Clash of Clans. Гра від компанії Supercell коштувала в розробці від п'ятисот тисяч до півтора мільйона, але заробила понад десять мільярдів. На четвертому місці Monster Strike. Компанія Mixi витрачала близько двадцяти одного і семи мільйона за квартал на рекламу, і вона неабияк окупилась, адже гра заробила понад одинадцять мільярдів доларів. Бронза дістається PUBG Mobile. Мобільна версія відомої королівської битви коштувала в розробці лише кілька сотень тисяч доларів, але принесла понад одинадцять мільярдів прибутку. Срібло отримала легендарна Candy Crush Saga. Розробка ігор такого типу коштує від двохсот п'ятдесяти тисяч до одного мільйона. А заробити головоломці з різнокольоровими цукерками вдалося понад дванадцять мільярдів. Титул найприбутковішої мобільної гри всіх часів отримує Honor of Kings. При витратах на розробку близько трьох мільйонів вона заробила шалені вісімнадцять і шість мільярдів.